У нас там під низом тканинка, обшито бісером, потім вручну плетено на станочку, ви вже бачили. І ось таким чином до натуральні гранатки вставлені. Це я собі, як мені личить. Дякую за підписку, лайк. Як і обіцяла, показую, як я доробляла гердан. Завершую рапорт, їх всього 5, тому по центру 1 і 2 по бокам. І далі закріплюю гарно полотно голочками. У нас залишилися ще ниточки по бокам, ви бачите, далі ми їх закріпимо. Прикріплюємо останні рядочки гарненько і далі працюємо на звуження нашого гердану. Звужувати будемо по дві бісеринки, тобто одна з одного боку, друга з другого боку зменшується. Зменшення також відбувається, стягується трошечки ниточки внизу на станочку, і для того, щоб було легше. І зачіплюється кожен рядочок за допомогою голочок. Бокові ниточки ми стягуємо до серединки. Далі ми їх використаємо для плетення косички. Є там як зменшити, як входить голочка, можна зупинити, подивитися, яким чином ми стягуємо ряди. І далі згадуємо, як плететься косичка. Розділяємо на три частинки і плетемо до кінця. Далі зав'язуємо і залишаємо невелику китичку. Два рази я зав'язую. Потім ховаю ниточки, які залишилися, ховаю в ряди і роблю гудзики, як завжди, це вже було в першому відео. І далі робимо підкладочку з тканини. Я підібрала таку уже трубочку, і краї нам треба зробити куточком. Ось. Легко вивертаю спочатку на виворіт і роблю один куточок, потім повертаю і підшиваю акуратненько, підгортаючи другий куточок. Потім підшиваю, прирівнюю, підшиваю, дивлюся по розмірам, дуже гарно підійшло. І така м'якенька тканина далі підшивається під